То авіатори були безоправні, вони в мінус. Працювала я в цій кімнаті біля вікна, і волну хвилею мене скинула разом зі стулом на пол. Я не знаю, як я вижила, чесно.
Оксана в момент атаки вела прямий ефір на робочій сторінці у соцмережі. Жінка продає окуляри через інтернет. Осколками їй порізало руку.
Під час ефіру всі бачили, <laughs> як мене знесло зі стільця, всі переживали, ну, купа дзвінків, смс-ок, всі переживають. Швидка просто обробила і сказала, що треба їхати зашивати, бо дуже глибока рана. Ми їздили зашивати, пальців поки не чувствую.
Вилетіли вікна й у квартирі Ольги. Жінка каже, її врятувала штора.
Чули, було звук такий летів, наче у, як бахнуло це все стекло. Я думала, добре, хоч штора спасла, тому що це все, все посипалося сюди. Чоловіку допомагала це все вікно целофаном, оце на, на кухні, і тут десь до півп'ятої ранку ми це все
Поруч із місцем атаки влада розгорнула оперативний штаб. Людям надають будматеріали та приймають заяви на матеріальну допомогу. Місцевий житель Леонід мешкає на четвертому поверсі пошкодженого будинку. Каже, у квартирі вилетіли вікна, прийшов отримати дошки та плівку.
Взрыв слышал, бабахнуло, а жена у меня очень испугалась. Я лежал в постели, недалеко от окна. Ну, стекло разбилось туда, наружу. Приехал сын со своим другом. Временно пленки, которые дома нашлись, временно прикрыли.
За інформацією керівника Криворізької військової адміністрації Євгена Ситниченка, внаслідок атаки в ніч проти третього березня пошкоджені багатоквартирні будинки, медичний заклад, підприємство та авто. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.